Вітаю вас на каналі StarofCharlie, а це той самий гусь Рарлі, який не просто чарівно привабливий, а ще й харизматично хуліганський. І ми продовжуємо з вами грати Untitled Goose Game by House House. Наша попередня зупинка – це був сад з садівником і розваги з ним. Результат, якого ми досягли, це от така табличка у нього в саду. Їй тут не місце. А далі у нас вулиця, перехід на нову локацію і нові люди, новий соціальний експеримент, нові розваги. Ми бачимо, що у нас тут є хлопчик з окулярами, бачимо, що тут у нас є недоброзичлива тітонька з віником. Над ними ми й будемо знущатися. Тримай вивіску красиву, будеш мати. Не хочеш? Ну й не треба. Ми з вами не аматорські якісь там вуличні хулігани, а професійні гангстагусі. Тому у себе під крилом, в кишенці, ми маємо отакий список справ. Для тих, хто не бачив попередньої першої серії, поясню. Отут є список справ, тут є різні справи, і коли ми їх виконуємо, вони закреслюються. На даній локації у нас список чистий, ну він складається з таких штук, як зламати мітлу, замкнути хлопчика в телефонній будці, неправильні окуляри тут змусити когось вдіти. <laughs> Оцей пункт мені до вподоби найбільше. Зробити так, щоб хтось купив свої власні речі. Хочу таке <laughs> зробити. Попасти в телевізор? Я вже в телевізорі. Ну і сходити, звісно ж, на шопінг, накупляти тут всяких речей. Ось цей пункт у нас найбільшенький. І перша жертва – хлопчик з окулярами. Нашим завданням буде змусити його зняти їх. Телефонна будка. Її я знайшла. По телевізору нам показують якогось гнома з м'ячем. Що б це не значило, але окей. Сюди я зайти не можу, але тут є якісь відеокамери, можливо, телебачення, це отут. Поки що поверхнево так. Вчимося. Де пацан? Пацан зник. <laughs> Пішли лякати пацана. <laughs> Так, нам треба, щоб він... Що зробив? Отак, біжи, бійся мене, я страшний гусь. Ти біжиш не в ту сторону, пацан, мені треба тебе загнати в телефонний будок. Біжи, біжи, тікай, бо вкушу. Ви ж усі попадали в таку ситуацію в дитинстві, та? Пацан, ти біжиш не туди. Підкрадемося тихесенько і розв'яжемо йому шнурки. <laughs> А я можу забрати?
Дамочка, дивися, літачок, чуєш? Не бий мене! <gasps> Не бий мене! Ти бити мене зібралась? Нема, <laughs> Дивіться, сама того не знаючи, я вже виповнила перше завдання. В цій грі вам не обов'язково йти конкретно і строго по списку. Ви можете просто бути гусем. Завдання виповняться самі собою. <laughs> Таке воно гусине життя. Які ж то граційні, красиві тварини. Слухайте, а якщо ми, наприклад, поставимо літачок на поличку, отак, то ж потім пацану прийдеться його купити, так? А ну, о, вона думає про літачок. Чекай, гусь, гусь, не випускай даму з поля зору. Є, тепер треба, щоб пацан побачив свій літачок. Дамочка, дивись, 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 дивись сюди. Він просто забрав його. Вона сердито йде. Так. Не чіпи, це мій літачок, хочеш, то купи його. Він каже, ні, це мій, це моя іграшка, віддай. <laughs> Гроші давай плати. <laughs> На, тепер грайся собі своїм. <laughs> Ну, я не можу заспокоїтись. У першій серії мені прийшлось вирізати просто годину, тому що я там безперервно сміялась. Вас, напевно, цікавить, для чого я собі оце тягну сюди туалетний папір. А все тому, що тут у списку до шопінгу в нас є loo paper. Тобто такий папір, він нам буде потрібен. Але хто ж шопиться без корзини? Тому ми, напевно, з вами зараз дістанемо собі ще корзину, щоб було <laughs> зручніше. От вона корзинка. Гусь. Хватай корзину. І побігли. Як ми вже з вами знаємо, що тут, якщо нас побачать за тим, що ми десь несемо якісь речі, то в нас їх заберуть. Тому нам треба діяти вміло. Якісь знов дзвіночки дзвенять. Що це? Колоколи. А, як же ж це зручно мати ручки, правда? Я тут якесь підвищення. Напевно, далі не можу просто занести. Гаразд.
Бачите, там був знак питання. Як мені це тепер сюди ж покластуляти? Оп. Хе-хе. Шикарно вийшло. Я професіонал в цій справі. А ну дивимось на наш список. Є, go shopping. Постав у корзинку. Є, все виконано. Ми вже з вами так справились швидко. Загнати пацана у будку. Як же ж нам це зробити? Чекай, пацан, не лякайся, не лякайся, не лякайся. Ти не туди йдеш, не туди йдеш. От туди біжи, от туди, в телефонний будок. Не туди ти біжи, от туди, от туди, молодець. Молодець, молодець, молодець. <laughs> Отак, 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 отам і сиди. <laughs> Місь телефонує. О! О-оу. О-оу. Що це було? Опа, зараз нас будуть... <laughs> Пішли сюди. <laughs> Добрий день! Я в телевізорі. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк. <laughs> Я вмію махати крилами. Це заслуговує на лайк. Точно вам кажу. А, не чіпіть мене! Я маленький голуб, не чіпи! А! <laughs> Хаос! Маджнефія! Будь ласка. Отже, ще одне завдання виконане. Зробити так, щоб хлопчик натягнув не погані якісь окуляри. А отут продаються окуляри. Ось пригнись. Бо та жінка, як нас побачить, вона зразу біжить битися. А, вона вже нас побачила! Ось, хватай окуляри і погнали! <laughs> Просто біжи, просто біжи, не оглядайся. Поки що постоять тут. Та жінка втратила нас з поля зору. Так. Тут є такі дві клавіші, коли нажимаю V, то воно приближає, а коли нажимаю B, то воно віддаляє, ми можемо бачити трохи більшу картинку. Але ж як же ж змусити хлопця вдіти погані окуляри? Це хуліганство не може бути вчинене просто так, воно мусить бути продумане. Хлопець реагує на мене дуже сильно. Мені треба розв'язати йому шкарпетку, а потім погнати його, щоб він побіг. Напевно. Як же ж мені розв'язати йому кросовок? <laughs> О, вийшло! Дивіться! <laughs> Так, а мені тепер треба, щоб він вдів оці окуляруси. На, пацан, на, дивись, на, тримай. <laughs> Він нічого не замітив, та, що то не ті окуляри, ну. Хай носить ці тепер. <laughs> А ці собі сюди покладемо. Віднесемо їх садівнику. Чуєш, садівник? Диви, що маю, на. Що будеш з цим робити? Якщо щось, то все садівник, то не ми. Ага, в нас з'явилась тут тепер нова зірочка, і нам треба закрити працівника магазину в гаражі. Окей, можливо, це нам... Те, що ми закриємо її в гаражі, допоможе нам краще оце от пошопитись. Пішла я виконувати це завдання. Натхненно і енергійно. Так, закрити в гаражі. Для початку знайдемо з вами гара. Дивіться, що тут намальовано. Баклажан. Як нам закрити її в гаражі? О, оце гараж, він був зачинутий. Напевно, ми візьмемо оце. Побіжимо сюди. А, вибігай, гусь, вибігай, чекай! Вибігай, давай, давай, давай! Давай! <laughs> А тепер побігли шопитись. Так, що нам треба? Що нам треба? Що нам там треба було? Нам треба було якісь консерви, правда? Пацан, не причіпайся до мене, добре, бо в мене тут важливе завдання. Є. Далі якийсь клінер, якийсь засіб для чищення, так. А де зайти знайти? Де зайти, знайти зубну щітку і гребеня? Пішли шукати, не дарма ми маємо такого гарного носика, зараз тако. І на нюх ми все вичислимо. Так. Що та тітонька? Вона вже відкрилася з гаража. Вона вже відкрилася з гаража, і вона вже біжить, хватає швабру. Ні, тітонька. <laughs> Ой, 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 гусь, вибігай, вибігай! Гусь, закривай, закривай! Давай! <laughs> Так, і пішли швиденько, гусь, та не шпортайся, пішли шукати клінер. Ой, я бачу щітку для волосся, я бачу щітку для волосся. Хватане того. Клінер. А де ж клінер? Пацан, ти не бачив клінера?
Ну, це вже легкі завдання. В нас лише... Ми так вийшло так, що ми, напевно, самі складні завдання на початку зробили, а потім уже легеньке. Є! Зубна щітка, клінер, фрукт або овоч. Хе. <laughs> Так, клінер, клінер, клінер. А що ж, де ж то клінер я маю? Оце клінер, наприклад? Оце. Клінер чи не клінер? Я не знаю, що це. Тут намальований якийсь листочок. Пацан, це клінер, підказуй мені. Ой! Випустила баночку. Я не знаю. Можливо, що це не клінер. Але все одно притарбаним. Так. Поки що кидаємо сюди, бо тут щось місця немає. А як то я ці всі речі маю сюди втулити? Як їх маю вмістити сюди? Те ще питання. Я згадала в попередній серії. Я згадала, де я бачила зубну щітку, чисто випадковість. Отут у нас ворота якісь відкрились, але то вже, напевно, наступна серія, а я хочу пройти тут на 100%. От де зубна щітка, точно, ми випадково це перевернули. Так, хватай, яблука нам не треба. Я не знаю, чи гусі їдять яблука і що вони взагалі їдять. Ми знайшли зубну щітку. А отако по краєчку побіжимо, <laughs> щоб та дика жінка не побачила нас і не почала знову махати свою шваброю, ніби вона якийсь Дамблдор. Навіщо гусю зубна щітка, спитаєте ви? Я поняття не маю, відповім вам я. Oh, no! Зарахувалось? А воно зараз... А! То головне його просто покласти. От, наприклад, гребінь випав, але він все рівно зарахований. Головне, значить, просто покласти. Можна хоч брати і класти по черзі. Добре! Залишився клінер, фрукт та овоч. Ми з вами дуже шустрі. Дуже. А ти, пацан, вже не хочеш йти в телефонну будку? А я можу тут щось подзвонити? Не достаю. Клінер, овоч. Жіночко, не грай гуся. Тебе аж дві полички проти гусеві. О, а це не клінер? А ну-ка, сюда-ка, сюда-ка, бяка. Оце. Оце що за... О, клінер! Тю.
Хоп. Є! Лишився фрукт або овоч. Ну і це вже у нас теж буде така типічна дія. Закриваємо <laughs> жіночку в гаражі і беремо, що нам треба. А мені цікаво, а, наприклад, качан, то яблука, він би підійшов? А! <laughs> Та будь ласка! Слухайте, жінко! А! Та дай мені помідорку, тобі що шкода? Тихо, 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 тихо. Помідорку! Сюди! Біжи! Гусь! Біжи! <laughs> Гусь! Давай! Ні, дамочка, а ти що, сюди побіжиш? Ого! Вона переслідує нас, ця дика жінка! Я не знала, що вона може сюди теж бігти. Ні! Це мій помідор! Не! А та пусти мене! <laughs> Побігли, вона буде зараз довго чалапати. З цим помідором ми за той час якраз візьмемо собі моркву, наприклад. Я не знаю, що взагалі їдять гусі. Тут закрито, закрито. Що гусі їдять? Я не знаю. Якесь просо. <laughs> Візьмемо собі морквину. А що ото таке оранжеве? Якийсь агрус, часник. Ну, ми візьмемо морквочку. Вона дуже нам личить до дзьоба. Пацан щось <laughs> загубився в світі великому, кружляє. Таке воно гусяче, бачите, життя. І що? Зараз виконано буде? Гусь, чекай, покрутись, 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 покрутись. Отак акуратно. Оп. І виконано, ми пройшли наступний рівень. Ви знаєте, мені здається, що сам смак цієї гри просто в тому, що ти не робиш хуліганство напряму, ти просто створюєш якісь ситуації комічні. <laughs> По суті, ну, робить щось там гусь, безперечно, але... А вона що, зремонтувала швабру? <laughs> Несем цю штуку, не, щоб вона тут людей потім <laughs> не била той шваброю. Не чіпе! Не чіпе! Бе. Така абсурдна комічна логіка, і це просто не перевершено. Я так розумію, ми все виконали і можемо направлятись от сюди, нам відкрилася нова доріжка до нової локації, до нових пригод. А тут якась дорога, якісь ворота, тут зачинуто. Зачинуто. О! <laughs> У мене вже з'явились нові хуліганські кроки в голові, вибудувала собі. Наступний ланцюжок. А це що таке?
Тут є монетка. А я можу монетку, наприклад, кинути? Можу? А що це мені дало? Ні, ачівки не прийшло, ні ще чогось. Тут якийсь кошечок. Ні, на цьому місці у нас завдань нема. Там була ще якась дорога, ідемо поглянемо туди. Можливо, оце наша наступна локація. Красивий, спішний гусь. Спішить робити, вчиняти хуліганство. О, добрий день. О, дивіться, що зробила. <laughs> А я можу ці дошки тепер переносити? Не можу. О, добрий день. Так, що в нас тут є? У нас тут є двір, у нас тут є чоловік. Я вам дякую за увагу. Ви були на каналі StarofCharlie, з нами був хуліганський гусь. Але наступні пригоди гуся ми вже з вами побачимо в наступній серії. Поставте лайк. Гусь буде вам дуже вдячний. На ігрошедевр від австралійської студії House House. Гра вийшла у вересні 2020 року під назвою Untitled Goose Game, що у літературному перекладі може звучати як «неназвана гра про гуся» або «гра про гуся, яка не має назви».